Open the door!
До нового 2025 року я зняла огляд на перший сезон гри в кальмари. І там же без спойлерів я швидесенько пробіжалася по другому сезону. Але зараз, передивившися цей сезон вдруге, я вирішила, що все-таки він вартує того, щоби зняти на нього окремий повноцінний огляд. Тому менше балачок, дивимося огляд на перший сезон і повертаємося сюди. Попередній сезон закінчується на тому, що 456 номер виграв гру.
Сьогодні є гроші – живем. Немає грошей – я живу з іншим.
І зараз якраз таки він допомагає сім'ям померлих. Наприклад, у 67-го номера був брат, і головний герой забрав його щось по типу із дитбудинку і віддав матері 218-го номеру.
Сюда. Сюда.
І також я нагадую, що окрім брата, у 67-го номера залишилася мама в Північній Кореї. І головний герой також намагається витащити матір звідти. І здавалось би, щось і там трошки поміг, і сям. А мене цікавить, а пакистанцю, сім'ї пакистанця він допоміг? Там жінка з дитиною залишилася. Ай-яй-яй, я вибачаюся, без пакистанця оці всі добрі ділішки я не зараховую.
Well.
Ну, реально, просто якось вже трошки, ну, і обідно виходить. Ну, я ж говорила про те, що пакистанець добрий, аж дурний. Так от, сезон закінчується на тому, що 456 номер збирався улетіти із Кореї. До тих пір, поки він не зустрів старого знайомого Селмена. І все, він тепер, понімаєш ли, оце от превращення, феєчки Вінкс, треба боротися зі злом.
Валтор ніколи не переможе. Ніколи.
Він же після гри змінив свою зачіску, став таким от червоноволосим, і в цьому сезоні він повернувся до свого чорного кольору. Ну, тобто, розумієш, да? Новий етап життя, нова зачіска. Ну, все по канонам, все правильно, серце розбили, треба мінятися. От того весною я <laughs> виглядала от так от. <laughs> За вухом у себе він знаходить чіп, який йому вжили під час гри.
Я вообще-то хирург!
І коли він його витаскував, то він був без нічого. І я абсолютно не проти, коли побачила ці кубики преса, мати Дів Марія. А задниця яка. <laughs> Дівчатки! А що ж ми таке добро-то ховали? А де ми його ховали? Лежить брильянт, не дать не взять, понімаєш ли. А краще взять і зробити отак. <laughs> Я же леді. А взагалі ти бачив цього актора в молодості? Якщо ні, то я тобі покажу, не переживай. Подивись на це. Ой, мама, мама, мамочки. <laughs> Я чувствую, подожди, подожди, подожди. У мене ця слюна трошки потекла. Він тільки слюна.
Так, все, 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 дівчулі, дівчулі, отставить, отставить. Оце от это самое, похотливость свою. Закрили. У нас тут і серйозній, оце, понимаешь ли, тут все серйозно. Бле. У 456-го ж номера було куча боргів. І він якраз таки оцим своїм вишибалам все виплатив і наняв їх для того, щоб вони шукали Селмена. Цілий загін там організували в пошуках, і мені дуже подобається, який список вони озвучили.
Високий, вище за 1,80 м. Гарний чоловік у гарному костюмі з портфелем у руці. І в тому портфелі у нього купа грошей.
Я вибачаюся, а можна це при пошуках, потім згодом, ну, скинуть номерочок. Питаю, не для подружки, для себе питаю. <laughs> Високий брюнет, блін, красивий, в костюмі, з чемоданом денег. Ви издеваетесь? Сюда, сюда. Ті мужички, яких наняв 456 номер, вони не вірять йому в існування Селмена. А головне що, гроші заплатили? Заплатили. То все. Повіримо в любой бред за ваші деньги, повіримо во все, що завгодно.
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Але, не дивлячись на всю свою невіру, вони все-таки знаходять Селмена.
Ого!
Поняли, атеїсти? Шах і мат вам. Туда вас. Вони всю дорогу слідкують за цим Селменом, а він то, я вибачаюся, важний хрен, не дарма в костюмі ходить.
Я така, блядь, кончена в цьому костюмі, ладно, похуй.
Схопив наших мужчин, зв'язав їх, розпочав з ними гру. І тут, в принципі, ми би могли би з тобою перенестися на інший сайт. А якщо там Селмен, то я би, в принципі, була би зовсім не проти перейти на цей сайт. Але, на жаль, нет. Отставить мої фантазії. Під час цієї гри він позбавляє життя одного із мужичків. І в цей момент я дізнаюся, що, виявляється, вони були братами одне для одного. В цей момент мені якось і шкода їх стало, не дивлячись на те, що вони, по суті, колектори і трясуть із людей гроші. Але я вже, знаєш ли, ну так звиклася до них, вони мені рідні як стали. Он по яким критеріям вони мужчину шукали. Я теж по таким критеріям шукаю мужчину. Бачиш, скільки в нас все-таки спільного з ними. Нарешті 456 номер добирається до Селмена, і вони розпочинають свою гру на револьвері. Милий Селмен, хочу я тобі сказати, що тобі не 5 років, окей? Досить вже зі своїми іграми. Іди роботу собі нормально найди.
Что? Так, плохие слова не надо нам.
Так сильно любив свої ігри, що на них і закінчив. Ех, жаль этого добряка. Костюмчик нічого таки був.
Approved.
А паралельно з цими подіями ми дізнаємося, що поліцейський, виявляється, то вижив після падіння зі скали. Правильно в народі говорять: говно не тоне, а мусора тим більше. Його спас місцевий рибалка, і вони потім разом будуть шукати цей острів. Бо поліція вирішила цією справою не займатися із-за недостатньої кількості доказів. І пам'ятаєш, коли він збіжав з гри, то він намагався скинути відеодокази. І мене цікавило, чи зміг він, в принципі, це зробити. Але, на жаль, ні. Відео так і не дійшли. Ілон Маск, це камінь в твій огород? Де там твій? Оцей от Starlink, інтернет, 10G? Навіть на безлюдному острові смс-очку не відправиш. Це що таке? При першому перегляді в мене виникло питання, як, в принципі, його спасли. Ну, тобто, я дуже сильно сумніваюся, що якийсь би там рибалка би пропливав мимо острова і такий: о, лежить бриллиант, не дать не взять, жопой до верха <laughs> надо брать. Все-таки не перший день вже оце плаваю, якби, ну, <laughs> якби нормально, пошли, погнали. І потім, передивляючись уже в другий раз, да, ми ж дізнаємося в кінці сезону про те, що цей рибалка, виявляється, зрадник, він підставний.
Фу. Фу.
І дізнавався інформацію від поліцейського, і заодно його ще й попутно путав. Коли я записувала даний ролик, то я говорила, що, можливо, рибалку відправила чорна маска для того, щоб спасти свого брата. І я задумалась над тим варіантом, чи може бути таке, що цього рибалку відправив брат поліцейського, того, хто знаходиться під чорною маскою. А потім я подумала, яка до бісу чорна маска? Якщо ми з тобою пам'ятаємо, що на грі людей продавали, ну так би мовити, на запчастини. І рибалка, скоріш за все, це та сама людина, яка переправляла ці запчастини. Це логічно пояснює, чого він крутився навколо цього острова. Тільки я все одно не розумію, чому він вирішив спасти поліцейського. Може, теж хотів на запчастини продати? А що ж тоді не продав? Ну, якби таку дупцю <laughs> рішив залишити собі. Так от, якраз таки поліцейський виходить на 456 номер і приходить в то саме місце, де вони грали із Селменом в ігри. Звучить їм, звісно, многообіцяюче. Там вони домовляються разом співпрацювати, на 456 номер натягують маячок і, по суті, із нього роблять наживку. Але я вибачаюся, з ким ви зібралися грати в оці ігри, якщо там, де ви вчилися, чорна маска викладала?
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Само собою, все пішло не по плану, і 456 номера забирають назад на ігри.
Боже, який ж невдупльовий цей поліцейський, <laughs> я не можу. Він весь сезон буде намагатися знайти 456 номер, він там об'єднається от з цими колекторами, але справа то в тому, що він також іще в пошуки взяв з собою цього рибалку, а рибалка, то не забуваємо, підставний. Девочки, look at this орех. Я балдею з этой прикормки. Я забираю всі свої оскорблення про поліцейського обратно. Так от ми з тобою відправляємося нарешті на гру. І в нас тут достатня кількість нових учасників. 390 номер. Це друг нашого головного героя. Хоча, по суті, він не друг, а скоріше собутильник.
А про себе розкажіть.
Ну, бувало, випивала. Да.
Такий дружочок, із-за якого 456 номер почав робити ставки. 230 номер. Це у нас топ із бікбенгів. Я вже говорила з приводу того в попередньому огляді, що це було трошки так неочікувано, але приємно неочікувано. Привіт, мої там, не знаю, 2000, напевно, 10 рік, коли я слухала їх. Такою, знаєш, ностальгією я прониклася. Він у нас тут місний репер. Тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю.
Знайшов її серед юрми. У бур'янах моя краля квітка. Червоний зелений, я легенда Танос. Під колір прикиду цього. Світло-зелене, дай.
Такий весь моднявий, приколдесний. І я так розумію, що ця його приколюшка якраз із-за того, що він приймає заборонені препарати. В нього є то чи друг, то чи підлеглий, то чи підлиза. Це 124 номер, який також сидить на заборонених препаратах. І от якраз таки 124 номер і 230 вони втратили достатню кількість грошей із-за 333 номера. 333 номер – це у нас криптовалютчик. У нього є свій YouTube-канал, де він якраз таки розповідає про всі нюанси криптовалюти. І що ти, походу, дуже погано розповідає, якщо 124 номер і 230 втратили гроші.
Там все надежно, проверено. К тому же они открыли сейчас в Киеве офис, они тебе все доходчиво расскажут.
Також на цю гру потрапила дівчина 333 номера. Це 222. От темщика здалеку видно. Закрутив, запудрив малій голову, вона сиділа, дзвонила, ждала його. Та хоч в колокола там дзвони, він до тебе не прийде. І крім цього, вона ще вагітна від нього.
Оце не твоя дитина. Дитині 11. Ой.
Вона збиралася зробити аборт, але так цього і не зробила. І на самій грі вона буде вже така кругленька, що само собою докидує їй трошечки так проблем. 44-й номер. Женщина, від погляду якого я трошечки ніяковіла. От ти прикинь, такий от сонний параліч побачить. Вона там щось і ритуали робить, і карму, і порчу на понос наводить, і у богів просить, щоб у тебе піка отвалилась. Тому я вважаю, що особливо ми говорити про неї не будемо, бо піську нам ще треба. 120 номер. Жінка-трансгендер.
Сильна, красива, вольова.
І я говорила в попередній раз, що це дійсно щось для мене неочікуване було, тому що ЛГБТ-тематика в корейському серіалі – це що таке? Це як понімать? Я таке... В мої часи такого не було. В мої часи, щоб ти розумів, знаєш, як цілувалися в корейських серіалах? Отак от. А потім плакать, а потім страдать, а потім... Да, і обично це отак от цілувалися люди, яким по 30 років. Я дуже-дуже давно в корейській культурі. І крім цього, вона ще колишній військовий. І на цю гру вона якраз таки потрапила для того, щоб заробити грошей і відправитися в Таїланд, зробити собі операцію. 7 і 149 номер. Мама з сином. Синочка, синочка, присиночка. Він такий там здоровезний гральний борг має, що проблем не тільки собі зробив, а ще й своїй мамі. Бабку мені не трогать, пожалуйста. Бабка просто офігенна. Я її так люблю. Вона і вагітну ту підтримує, вона і трансгендера ту підтримує. А ще всіх пригласила після гри до себе на пікнічок. 388 номер Морпіг. 380 номер похоже на Нано із аніме Нана. 100. Бісячий дід. Все. Крапка. 246 номер. Я коли на нього дивилася, така думаю, подожди-ка, де я тебе оце тут, ну, що-то подозрительно знайоме. А потім я згадала, що колись давно, в 2010 році, я дивилася дораму, яка називалася «Агент Хан Мьон Воль». І от цей актор там грав, тільки тоді він був така сексуалка, а тут трошки його життя помотало. Мені аж прийшлося, понімаєш, мазочок свій напрягти, щоб його впізнати. Він тато дівчинки, яка хворіє раком. Сам працює художником в дитячому парку розваг. І гроші йому якраз таки потрібні для його доньки. І от 246 номером пов'язана така цікава історія. Те, що з ним в парку працювала ще одна дівчина, аніматором. І оця от дівчина являється одним із персонала гри. І, в принципі, це цікаво, що нам почали розповідати історії не тільки гравців, але і тих, хто знаходиться за масками, що чому вони прийшли, чому вони стали персоналом. Наприклад, у цієї дівчини історія така, що вона збіжала з Північної Кореї.
І там залишилася її дитина. Дитині всього лише рік. Батька, я так зрозуміла, його не стало. Матір тепер знаходиться в Південній Кореї. Вона являється буквально зрадницею своєї рідної країни. І їй говорили про те, що, скоріш за все, твоєї дитини вже немає в живих. Але вона продовжує все одно її шукати. І так як вона сама матір, вона прониклася історією дівчинки, що хворіла раком. І вона здивувалася тому, що побачила батька цієї дівчинки на грі. І також з нею пов'язані ті події, що вона прибирає всіх виживших. Ми ж пам'ятаємо в попередній частині, що людей, які виживали, продавали на, так би мовити, запчастини. Я, якщо чесно, думала, що після того, як в попередньому сезоні винних покарали, якби ніхто більше не буде цим займатися. А якщо і будуть цим займатися, то їх начальник якби зробить якісь міри, щоб цього більше не відбувалося. Але ні, все як було залишається, і цю дівчину за її поступки пресують, причому дуже жорстко. І мені ще стало цікаво, там же в попередньому сезоні говорили, що саме головне правило – це ніколи не показувати своє обличчя. Як тільки ви показуєте своє обличчя, вас прибирають. А тут в кожному кривому косому каліці будуть показувати свої обличчя. Ну і такі мімольотні персонажі, як 95, з якою постійно возилася трансгендер, і 125, мальчик з секунди, в принципі, я його не засуджую за це. І дівчина, яка схожа на Нану, питала до нього якісь, що лі, материнські почуття. Ну і головна зірка цього сезону – це, а вже ж, номер 1. Це те, від чого в мене були приблизно отакі от емоції. Ма! Ма! <laughs> Ого! Нам розкрили трошки його предісторії. Виявляється, що в нього була хвора жінка, і тому він відправився на дану гру. Ми ж пам'ятаємо, що в свій час він виграв гру. Тільки яким чином він потім став головним на цій грі, ми поки ще не знаємо. Я обожаю соцмережі, я обожаю TikTok і я обожаю свою ленту рекомендацій, яка вся зараз в тому, що між першим і 456 номером кохання, пристрасть, любов. Я лайкаю всі едіти з цим. Да? Це я? А те, як він ревнує 456 номер до свого собутильника, я даже вставлю спеціально сюди едіт. По фактам. Все, есть доказательства.
Мені треба лікуватися. Що я хочу сказати з приводу персонажів? Я вже говорила в попередній раз, що в принципі персонажі непогані. І я все ще так вважаю. Але їх занадто багато. Серйозно, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Та ви що? З дуба рухнули чи що? Як я це все запам'ятаю? Я бабку запомнила, бабку не трогать, пам'ятаємо. По-перше, із-за того, що їх надто багато, само собою ти не розкриєш кожного персонажа. Ти не покажеш предісторію кожного персонажа. По суті, окрім батька з дівчинкою, яка хвора на рак, мені здається, більш нікого нам і не показували. І так виходить, що замість того, щоб показати предісторію, нам її розповідають. Просто із толпи всі піднімають ручки і давай розказувати свою трагічну історію життя. А от я криптовалютчик, а от я репер, понімаєш ли.
Я маю стежити за криптовалютами. Чи компенсуєте, якщо я пропущу вдалий час для продажу?
Я вже неоднократно говорила з приводу того, що наскільки я не люблю, коли нам не показують, а розказують. Плюс, із-за того, що їх так багато, твоя увага, вона розфокусована. Ти не можеш зацепитися за якогось персонажа, ну, окрім бабки. Бабку не трогать. Ти елементарно не встигаєш за такий короткий проміжок часу, а я нагадую, що серій на цей раз 7, а не 9, як було в минулий раз. Ти не встигаєш елементарно проникнутися цими персонажами. Тепер у нас нові умови гри. Після кожної гри проводять голосування, і учасники можуть покинути гру в будь-який момент. А гроші тепер не діляться між сім'ями померлих, а учасники можуть їх забрати собі. І що ми маємо з тобою? Те, що ти можеш вижити, так і ще й забрати грошовий приз. Тобто багато дійсно людей задумається, а чи варто піти, наприклад, після першої гри? А чи може там, ну, хоча би до третьої дотриматися? І виходить, що колектив розділяється на дві частини, буквально. Одна якомога швидше хоче покинути це місце, а інші хочуть грошей. Ще що мені сподобалося в цьому сезоні, те, що деякі гравці, там видно було, наскільки вони трусилися під час гри. Що один гравець взагалі обіцявся. Це те, як би я проходила дану гру. А що в нас взагалі по іграм?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Перша гра так і залишилася лялька. І так як головний герой вже грав в цю гру, то він, само собою, допомагає всім. Ну, чи як мінімум намагається їм допомогти. Друга гра командна. Я, якщо чесно, не дуже люблю командні ігри, бо в одиночних, знаєш, ти розраховуєш сам на себе.
А тут виходить так, що якщо один в команді облажався, то перебач мене, тобі прийдеться вмерти і за нього. Сама гра складається з 5 міні-ігор. Перша вже знайомі нам карточки, друга – збити один камінь іншим, третя – якась там зі значками, їх потрібно кидати і ловити, четверта – йо-йо і п'яте – відбити якийсь пумпон ногою 5 разів. В третій грі крутиться, вертиться платформа. І коли вона зупиняється, говорять число. І саме отакою кількістю потрібно забігти у вільну кімнату. Забігають більше або менше, ви вибуваєте. Не встигаєш забігти в якусь кімнату – вибуваєш. А ще я дико угораю над тим, як перший номер над всіма іздівається. Ой, після голосування і за мене всі залишилися далі грати на грі? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, а я не знаю, як грати в йойошку. Ой, щось у мене не виходить, ручки не з того міста виросли. Ой-ой-ой. Молодець, мужик. Ну, йому в актерське треба було йти. Ну, видно, родзинка оцей, задатки є.
Яку ви для мене виберете, Гіхуне?
Ти знаєш моє ім'я?
Все, це поки що 3 гри, які нам встигли показати за 7 серій. І от наступає чергове голосування. І вийшло так, що 50 людей хочуть залишитися, а 50 піти з гри. Тому їм дають додаткову ніч на роздуми. І ти вже відчуваєш, що попахує чимось смаженим. І от перше, де почало горіти, це в туалеті. Саме там розв'язалася бійка, де не стало нашого якраз таки репера. А після нічної потасовки не стало Нани. Шкода дівчину, симпатюля була. І після нічної потасовки, в момент, коли люди в масках зайшли, наші головні герої якраз таки напали на них і відібрали зброю. При першому перегляді в мене були питання, що як вони це змогли зробити. А вже повторно переглядаючи, я зрозуміла, що по факту люди в масках в основному своєму це ж діти. А серед наших героїв є морпіхи, є військові. І це, в принципі, логічно, що вони змогли відібрати зброю. У головного героя народився план.
У мене вже план є. Я зараз лягаю, через 15 минут вертольот, я ригаю, потім засинаю.
Це захватити дану гру, це дістатися до самого головного. А якщо би він носив окуляри, то він би помітив, що головний знаходиться прямо перед його носом. Та само собою це була настільки глупа ідея іти боротися з головними. Альо, гараж, вони зняли цілий острів, вони побудували всі оці випробування, та за ними там такі люди стоять. Да куди ти йдеш? Ти серйозно думаєш, що ти з однією винтівочкою і з купою там парочкою кількістю цих гравців ви зможете захватити гру? Конечно. Мрій, мрій про мене, мрій.
Любий. Ну і все, і так виходить, що батька дівчинки із раком не стало. Мені дуже шкода було. Знаєш, про що я подумала? А батя, може, вижив, бо його прибрала людина в масці трикутника. А в масці трикутника хто іще був? Та сама дівчина, яка працювала з ним в парку розваг. А? Голова. Друга головного героя не стало. Перший номер, ну, боже, перший номер, як вош на патефоні, він прикинувся, да, що його не стало, а сам масочку надів і вперед із піснею. Ну, а нашого головного героя схопили. Все, на цьому кінець. Саме що цікаво, що всі отакі от яскраві події почалися нестися в самі останній сьомій серії. Я так розумію, що вже дуже скоро нас буде очікувати продовження. І, до речі, мій знайомий, він вже там прошерстив весь Інстаграм, передивився весь серіал, всі оці от нюансики, там на стінах щось він там виглядів, і він зрозумів, які будуть наступні ігри. По його теорії, скоріше за все, це будуть шахи з людьми. Звучить так цікаво. І болезненно. Бабку мені, пожалуйста, не трогать. От якраз таки ми з тобою і провіримо оцю теорію мого знайомого. А я хочу сказати, в принципі, те саме, що я й говорила в попередній раз. Сезон непоганий, але дуже проігрує першому. Дякую, що був зі мною, дякую, що подивився цей ролик. Підписуйся на мої інші соцмережі, підписуйся на мій канал, став лайк, коментар і до нових зустрічей.